Що стосовно залізниці, чи добудували її росіяни?
Ну, фактично так. Тобто там технічні нюанси залишаються в самої точці з'єднання вже в селище Маловодне, вони, ну, там, де сходиться з діючою залізницею Маріуполь, Волноваха, Донецьк, от вони вже майже. Тобто все готово, активно готується і Маріуполь до прийому потягів. От бачимо, знову ж таки, ці танкери, які заводять дизпаливо. На жаль, ну, очікуємо між собою, ми кажемо, що вже рахунок іде на години, а не навіть на дні.
А які можливості отримують росіяни після запуску цієї залізниці?
Шалені. Отут шалені, і не треба їх там недооцінювати. Це, якщо брати в абсолютних цифрах, це приблизно мінус 300 кілометрів логістики, автологістики скорочення, і фактично по часу це скорочення від доби до тижня, в залежності від того, що ти і в якої кількості намагаєшся перевозити. Якщо казати, ну, наприклад, про паливозаправники та зберігання топлива, це фактично економить тижні дороги паливозаправниками росіянами. Чому? Тому що на сьогоднішній день це відбувається як? Вони щось привозять, там техніку, боєкомплекти, паливо, все, що завгодно, все, що потребує фронт. Вони привозять під Ростов-на-Дону, а потім цивільними дорогами це доставляють до Волновахи або до інших ділянок фронту, до Вугледару, до Пологівського напряму Запорізької області фактично. А так вони можуть це привозити до Волноваху безпосередньо і там розвантажувати. Це економить час 300, ну це економить 300 кілометрів дороги. Ну, по часу, знову ж таки кажу, да, там 10, 20, 30 паливозаправників, це менше, аніж одна залізнична цистерна. Ну, для розуміння, наскільки скорочується, спрощується загалом логістика для південної частини фронту всієї Донецької, Запорізької області.